Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Спеціально зараз хочу записати це відео, розвернути камеру, щоб ви побачили, як в нас в Дрогобичі економиться світло. От зараз я знаходжуся на одній із вулиць. В мене щойно виключили вдома світло, а тут у нас вулиця палаючих ліхтарів, так? Ну, тобто все сяє, як ялинка. Відповідно, в нас в Дрогобичі так економлять світло. То кого ви за дураків тримаєте? Альо, шановні. То ви так економите світло? Це питання до Львівобленерго і питання до так званої юридичної особи приватного права міської ради з директором підприємства з назвою Міська рада Кучмою Тарасом Ярославовичем. То ви так економите світло? От скажіть, світиться ціла вулиця ліхтарів, а зараз люди з дітьми сидять просто тупо без світла і мерзнуть. Отак ця вся історія виглядає. Тому, народ, робіть висновки і думайте далі, що робити.